Усім привіт! Сьогодні будемо вчитися з вами в'язати прямокутник бабусиним квадратом. Він в'яжеться дуже-дуже просто, в принципі, схема та сама, просто трішки змінюється початок роботи. Дивіться, для початку ми набираємо ту кількість петель, яку нам потрібно. Я буду в своєму разі набирати сім петель. Набираєте завжди не парну кількість петель. В мене це сім. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Далі набираємо дві петлі підйому. Далі в'яжемо два стовпчика з одним накидом в ось цю петлю. Тобто дві цих ми не чіпаємо, а в ось цю петлю пров'язуємо два стовпчика з накидом. Так, один, два. Далі дивимось на нашу косичку, ми пропускаємо одну ось цю петельку і в наступну в'яжемо три стовпчика з накидом. один, два, три. Далі пропускаємо знову одну ось цю петельку і в наступну пров'язуємо три стовпчика з одним накидом. один, два, три. Далі пропускаємо знов і в останню ось цю петлю в нас зараз буде тут е, вугол, так, кутик буде. Ми пров'язуємо три стовпчика з одним накидом знову. один, два, так, три. Далі ми робимо одну повітряну петлю. Кому зручніше і хто е, любить такі е, більші дирочки ось тут, то можете робити дві петлі. Я зазвичай в'яжу одну, а потім, коли вже пров'язала е, ось цей, ось цей прямокутник, я обв'язую її і в кутику вже роблю дві петлі, тому в мене все складається, як мені потрібно. Так, далі, після однієї повітряної петлі ми пров'язуємо в це ж саме кілечко три стовпчика з одним накидом, один, два, три.
Знову робимо повітряну петлю і знову сюди ж пров'язую три стовпчика з одним накидом. один, два, три. Так, ось таким чином це все виглядає. Ось ця ниточка початкова. Зараз ми дивимося, ось ми в оцю петлю ось в'язали, бачите, ось сюди ми в'язали наші три стовпчика, і сюди саме ми зараз будемо пров'язувати ось так впритик, тобто прям-прям в ту саму петельку, куди ми в'язали цих три стовпчика, ми в'яжемо знову три стовпчика з накидом. Один, два, так, три. Таким чином, ось ми ще затримуємо ось тут ниточку, і ми як ниточку ніби обв'язуємо, тому її можна потім просто обрізати, і вона не буде заважати. Далі знову в'яжемо ось ці три стовпчика наступні, які ми в'язали. Так, один, два, три. Так, і тепер ось наші початкові три стовпчика. Сюди ми зараз в'яжемо теж на кутик. Дивіться, пров'язуємо три стовпчика з накидом, цю саму ось петельку, в яку в'язали початкові, два, так, три. Далі робимо повітряну петлю і пров'язуємо знову три стовпчика з накидом. один, два, три. Пров'язали, тепер робимо повітряну петлю і пров'язуємо, ось зачіплюємо перші оці дві повітряні петлі, що ми робили стовпчик підйому за другу петельку її. Пров'язуємо і зроблю, робимо ось такий, ось таку з'єднувальну петлю. Дивіться, якщо ви маєте міняти колір, ви ось таким чином закінчуєте в'язання, обрізаєте, витягуєте ниточку і просто нову ниточку при-, приєднуєте, ховаємо кінчик, так само цими петельками починайте з вуг-, з кутика. У мене є відео на каналі, де я розповідаю, як це робити в квадраті. В прямокутнику робиться все те саме. Дивіться, далі, коли ми ось це вже зробили, з'єднали, ми робимо таким чином. Робимо дві петлі підйому. Далі, що ми робимо далі?
Ми сюди ж саме в кутик пров'язуємо два стовпчика, ось, два стовпчика з накидом. Пров'язали. Далі ми в'яжемо в наступну ось цю дирочку між трьома цими петлями. Знову в'яжемо три стовпчика з накидом. Наступний. Так обв'язуємо до кінця рядочка. Дивіться, тут на кутиках ми повторяємо все те саме. Ось тут ми знову в'яжемо три стовпчика з накидом. Ось тут на кутиках ми в'яжемо три стовпчика з накидом, одна повітряна петля, три стовпчика з накидом. І на іншому теж так само робимо. Далі, коли у вас буде більше рядів ставати, між ось тут, між ось цими кутиками, у вас буде ставати більше ось таких е, частинок. Ви там в'яжете завжди три стовпчика з накидом. Ось таким чином, чином в'яжете. Зараз я дов'яжу і покажу, як зробити на ось цьому кутику. Так, що ми робимо далі? Дивіться, ми дійшли, я ось пров'язала один кутик, ми дійшли до ось цього кутика, там, де ми пров'язали вже наші три стовпчика, один стовпчик підйому і два стовпчика з накидом. Далі ми в'яжемо три стовпчика з накидом сюди. один, два, три. Робимо одну повітряну петлю і запихаємо знову в оцю петельку, там, де друга петля стовпчика підйому. Ой, в кутику. Обережно. Протягнули. Далі наступний рядочок ми починаємо так само. Знову два стовпчика підйому і знову в цей кутик пров'язуємо ось так. Два стовпчика з накидом. І далі знову по всьому периметру ми в'яжемо так само. І ось цей кутик у нас завжди буде починатися таким чином. Ну, в принципі, все. Ось такий прямокутничок виходить. В'яжеться дуже-дуже просто. Так, і легко. У мене на, на каналі моєму є майстер-класи на квадрат, як під'єднувати різні кольори, як в'язати краще квадрат. В мене є майстер-клас На квадрат такий квітковий, теж дуже гарний. Так, і я планую видати майстер-клас на трикутничок, тому слідкуйте, кому це було дуже потрібно. Обов'язково скоро вийде цей майстер-клас, і ви зможете зв'язати разом зі мною. Дякую за перегляд. Дякую, що підтримуєте мене, підписуйтесь, лайкайте, хто не підписався, обов'язково підписуйтесь, це підвищить мій рейтинг, і мої відео будуть бачити більше людей, так ви підтримуєте мене. Обов'язково ставте лайки, пишіть свої коментарі, що б ви хотіли, щоб я вам показала. І усім бажаю гарного, мирного дня. До зустрічі у нових відео. Па-па!